Що можна розповісти, десь у якомусь дитячому віці, підлітковому ти повернувся до Києва, хтось із твоїх чи дідусь, чи дядько був священником, так? І розкажи, от як той Київ, як ти його сприймав тоді?
Дуже, значить, якщо коротко, якщо буде довго, то ти мене штовхай. Ні, серйозно, тому що у мене, коли я в ефірі працюю, у мене є таймінг, то я тримаюся в рамках. Коли цього обмеження немає, то от я сьогодні була прес-конференція в бібліотеці, і я раптом відчув, що мене несе. І це такий небезпечний такий стан, коли ти починаєш, ти перестаєш себе чути, і такий, знаєш, розпускаєш хвоста, і потім вже його зібрати дуже важко.
Ага. Чекай, я знаю, ти час від часу вдивляйся в зал. Як побачив, що людей немає, <laughs> тоді можна закінчувати. Але поки що ти навіть не почав.
У нас же ж світло фронтальне, де все, не все.
Ні, ну ти цих ближніх хоча б бачиш?
Значить, якщо про біографію, у мене досі виявляються там сюрпризи. Один з моїх приятелів подав мені ідею видати збірку своїх колонок в «Українському тижні». Я подивився, там деякі колонки є, за які, ну, в принципі, теж не соромно. Вони, можливо, там десь морально застарі, а є такі, що і не застарі. Ну, окей, оскільки це нормально для журналіста, от там Віталік Портніков видав вже дві свої книжки, потім я там прочитав Діму Бикова, от, чергову збірку його теж журнальних публікацій, я вирішив, що я це зроблю. Ми вже домовилися знову ж таки з Норою і з Кравченком, я вже підписав угоду, і я почав писати передмову. І ця передмова вийшла сторінок на 150. І тобто з'ясувалося, що ну, це не така автоматична річ, тобто фактично це було викладення того, яким чином я став політичним українцем, будучи етнічним росіянином.
Тобто білогвардійських корнів.
Хоча, да, значить, і там, зокрема, серед інших подробиць, те, що я знав давно, і те, що я дізнався дуже недавно. З того, що я знав давно, бо у мене є книжка. Значить, мій батько народився в Петербурзі в 1914 році.
Він помер, коли йому було 90, майже 93 роки. Він 2 місяці не дожив до 93 років. В еміграції, зрозуміло. Його батько і мій, відповідно, дід і повний тезка служив офіцером лейб-гвардії Семеновського полку. Досить відома така військова частина в Росії. І належав до такої, ну, не дуже такої знатної аристократії, але тим не менше. Ну, і потім він, значить, брав участь, зрозуміло, що з першого до останнього дня, окрім перерви на поранення у першій імперіалістичній, потім вони евакуювалися, потім він ще встиг взяти участь у повстанні, Ярославському повстанні, так званому есерівському, хоча насправді там не есери, там були всі. Потім, значить, вони якось там через Ашхабад, там був англійський корпус, потім вони потрапили до Туреччини, Константинополь, Галіполі і врешті-решт Болгарія. Потім він розлучився з моєю бабусею, поїхав до Аргентини з другою дружиною, і там він видав дві книжки. Одна, яка називається «Моя служба в Старой гвардии в мирное время и война», і вона є в інтернеті на багатьох, і вона Угу.
Він теж Юрій Макаров, так? <clears throat> То можна погуглити.
Так, і вона надзвичайно в російському сегменті інтернету, вона надзвичайно популярна. І друга книжка, яку він там видав, це така брошура, яка називається «Что мы должны знать об Украине?». Чому об Україні? Тому що я розумію, що він мав на увазі. Я її читав один раз, ну, у мене немає примірника, але у батька він був, потім кудись там, мабуть, загубився. Резюме, яке я запам'ятав близько до тексту, не, ну, можливо, не дослівно, але «Исходя из всего вышеизложенного, мы можем сделать вывод, что ни о какой ни политической, ни языковой, ни культурной самостоятельности Украины не может быть и речи». Це людина, яка ніколи в Україні не була, окрім того, що він брав участь значить, у цій операції на Галичині, здається, 15-го року.
Це Брусилівський прорив?
Так. Все, більше нічого. Але людина, яка прочитала, як всі там більш-менш освічені росіяни, там Соловйова, Ключевського і кого там ще, от, вона, значить,
Це вони підштовхнули його до такого висновку.
так.
Ну там це як, це чорним по білому.
Так, я розумію.
Інша річ, що річ у тому, що коли він опинився в Аргентині, а в Аргентині була більш-менш потужна українська діаспора, і, ну, вона і трішечки і досі залишилася. І він там зіткнувся з українцями, які, ну, почали йому розповідати про те, що, знаєте, існує така Україна, вона ще не держава, але вона взагалі-то це країна. От. І він, як питомий росіянин, носій цієї культури і свідомості, от, він вирішив, що він не може просто так от стерпіти, що там є якісь його опоненти. Він має написати на цю тему популярну книжку. Вона, причому, вона класно написана, дуже легкою мовою, дуже так легко її читати. Але от підсумок такий, це перше. І друге, а це взагалі леденяща душу історія. Значить, мій дід, той самий, який казав, що ви русські, значить, мою маму і її братів, коли вони були в еміграції у Франції, і діти маленькі розмовляли між собою французькою, то їх били по губах за те, що вони розмовляють французькою. Ви русські. Тим не менше, цей дід, він був родом з Олександрівська, Запоріжжя. І я все життя знав, що його батько і, відповідно, мій прадід загинув на російсько-японській війні там 5-го чи 6-го року. Окей, це все було. А потім, значить, мій дід, він пішов на фронт, він був кадетом, він закінчив у Нижньому Новгороді кадетський корпус, пішов на фронт з 14 по 17, так само, значить, кілька поранень, після того та сама евакуація тільки через Севастополь, а не через та ж Туркменію.
Те, що в
От, так, потім, значить, Константинополь, Галіполі, Болгарія. В Болгарії він закінчив, прослухав принаймні там пару курсів юридичного факультету, потім він кинув все, пішов в семінарію, одружився, потім він там на якийсь час поїхав до Франції, потім повернувся, значить, там з діакона став священиком, потім повернувся в Радянський Союз.
Це вже по маминій лінії.
Так. От, уже, значить, мама була зовсім доросла, вже був я, мені було 3,5 роки. От. І, значить, от на цьому достовірна історія закінчувалася. А от мій прадід, який загинув ніби на російсько-японській війні. І я колись в якомусь інтерв'ю, це вже було зовсім недавно, я кажу, що от, ну, те, що мені розповідали з дитинства.
І мама не так давно мені каже так: обережно, там не все так просто. Мама, що таке? Що значить не все так просто? Там якась таємниця. Прадід Іван Львович, він, здається, чи то поліцейський був, чи то навіть жандарм. Щось там він не по-хорошому він загинув. Я спочатку попросив одного свого знайомого, щоб він, історика, щоб він подивився по архівах він нічого не знайшов, і так воно якось нічим закінчилося. А потім я за цей же час інтернет розвивається, і там з'явилися вже просто там якісь документи, конкретні документи, потім там PDF-ки якихось публікацій.
Історичні документи.
Словом, з'ясувалося, що Іван Львович Майдачевський, <clears throat> це прізвище діда, зрозуміло, чому, значить, Майдаченко трансформоване на польський такий манір.
Я якраз хотів сказати.
<clears throat> Він, ну це не він трансформував, я думаю, що це було за пару поколінь до того. Значить, він був судовим слідчим в місті Олександрівську. Ну, це ще півбіди. Він був водночас засновником і головою місцевого відділення Союзу русского народу. Щоб ви розуміли, якщо хтось ну, не в історичному контексті, це такі самодіяльні нібито організації, які, в принципі, створювалися зсередини. Тобто
Русский мир. Короче, русский мир.
це наполовину руський мір, наполовину тітушки. Тому що це, ні, серйозно, це не жарти. Вони займалися конкретним терором, вони займалися, значить, вони боролися з, ну, оскільки вони були неофіційні, але при цьому мали статус якихось типу народних дружин, то вони боролися з революціонерами, вони боролися з неблагонадійними, як ми тепер розуміємо, вони боролися з українськими націоналістами.
Ну, тоді називали мазепінці.
Це да, мазепінці, да.
Мазепінці.
От, і вони боролися з євреями. І Значить, цей Іван Львович Майдачевський, він брав участь спочатку у придушенні повстання залізничників 1905 року, це листопад, здається, чи навіть грудень 1905 року, там в Олександрівську, в складі цих народних дружин Союзу русского народа. Потім він був судовим слідчим, який безпосередньо вів слідство у цій справі, і там було, щоправда, потім їх амністували, але там було щось чи 6, чи 16 смертних вироків. А він був слідчим. А потім, швидше за все, його, і так, за це його підвищили, а потім, швидше за все, хтось із революціонерів на помсту, значить, його укоцав. Ось така. І останнє, це вже просто останній цвях в домовину. Мемуари Нестора Івановича Махна, які вийшли в Парижі 1926 року, де він пише, що до нього у Гуляйполе влітку 1905 року приїздили відомий слідчий
Майдачевський?
Майдачевський і якихось там ще два купці, відомі в Олександрівську, які умовляли його, Махна, проводити єврейські погроми. Ну, переплутати імовірність того, що це різні люди. І відтоді <clears throat> я до того, це у мене було підсвідомо. Тепер це, так мовити, цілком свідомо. Коли хтось щось каже там, типу про хохлов чи про жидов, я автоматично, у мене, значить, імпульс інколи, ні, ну, насправді так до бійки не доходило, але і перший імпульс та просто зарядити в пику, навіть не обговорюючи, просто в пику, а потім вже розбиратися далі. Але ну, це так мовити, це так, емоційна реакція.
Не сьогодні, не сьогодні.
От. Ось така от історія, значить, українського націоналіста, якщо вам подобається.
Ні.